Всім привіт! І сьогодні я на острові Крабі. Ну, тобто не на острові Крабі, а в провінції Крабі, де тут такий є пляж з лодками та багато людьми, таким закатом. І я сьогодні тут буду шукати те, що тут хтось щось загубив. І перша моя знахідка ось така штука алюмінієва, якась накладка на, я не знаю на що. Можливо, на сумку, можливо, ще на щось. Ну, сигнал був такий алюмінієвий. Добре, шукаю далі. Трошки знахідок є, але тут в мене і дощ, і такий чудовий, причудовий закат, який зібрав дуже багато людей, які фоткають. Буду шукати далі. І ось моя перша гарна знахідка. Це таке кольцо, таке з такими камінцями, цікаве. Але, на жаль, на жаль, воно е, якесь алюмінієве. Я думав, що це буде срібло, але воно, ну, ви бачите, що це якесь, якась біжутерія з такою квіточкою, е, з камінцями. Ну що, добре, шукаю далі. І ось моя наступна знахідка. Це така брошка. Зараз подивлюсь. Це звичайна біжутерія, тому що вона е, звучала як, ну, якийсь алюміній чи що. Але ось так от гарно виглядає така брошечка. Приємна знахідка. Добре, шукаю далі. І ось підняв ось такий браслетик з такими скляними чи пластмасовими такими штучками, з зіронькою. Але він металевий, це звичайна біжутерія. Ну, хтось загубив. Ну, я думаю, що це коштує десь, ну, сто гривень, може трошки більше. Ось така приємна знахідка. Ось знайшов таке кольцо. Думав, що воно золоте, але це звичайна біжутерія, якась, ну, якась, не знаю, напевно, дитяча така штучка зі смайликами такими. Ну добре, приємна штучка, шукаю далі. Ось знайшов таку штуку. Це якийсь брелок на ключі. Бачно, що він довго тут пролежав, тому що ржавий. Добре, гарна знахідка. Шукаю далі. І ось знайшов такий хрестик. Маленький, напевно, від якогось чи намисто. Добра знахідка, шукаємо далі.
Ось знайшов таку штуку, звичайна біжутерія. Так, тому що ви бачите, в якому стані ця штука, і вона ось вже не така грайлива, як ось тут. Ну а тут просто, бачите, цікаво. Такий золотий окрас, але це звичайна мідна штучка. Добре, шукаємо далі. Ось знайшов такий невеликий кулончик. Мені здалося, що це срібло, а коли ага, викопав, це виявилось звичайним, ну як звичайним, металом якийсь, не нержавіючим. Я думаю, що це від, можливо, від якоїсь рибальської штуки, а можливо, від якоїсь вісюльки. Ну, добре, шукаю далі. Так, в мене є гарні знахідки. Там, де я знайшов, там багато людей стояло, сиділо, випивало, і я ось знайшов, по-перше, запальничку. Найважливіше це таке кольцо. Вдома я вам покажу, що там є проба дев'ятсот двадцять п'ять, срібне кольце. Ага, і воно, дивіться, оце гарно. Воно, бачите, так вращається усередині, і це дуже цікаве кольцо, я так вважаю. Воно так важить, ну, добре. А також знайшов кришку від якихось часов субмаріни, але самих часів не було. І знайшов цікаву монету, я не знаю, що це за монета, але тут написано, що це якесь Confederation Helvetica. Я не знаю, що це таке, дві тисячі п'ятнадцятого года. А, такі десять монеток. Добре. І це сьогодні я вважаю, що головна моя знахідка, таке срібне кольце. Добре, буду шукати далі. Ось знайшов такий склад маленьких автомобілів дитячих, який був закопаний, ну, десь на глибині тридцяти сантиметрів. А, я викопав, ну, думаю, завтра люди прийдуть на пляж, і хто захоче із дітей, тот забере цей скарб. Мені він не потрібен. Ось зараз подивимось, що це за монетки, тому що мені не вдалося їх якось відмити. Так, ну, <laughs> бачу, що ці монети дуже погано, дуже погано. <laughs> Блін, вона, ну, вона зовсім розвалилася, бачите? Просто, просто розвалилася. Ось така була монетка. Так, інша монетка. Е. О, там щось, <laughs> щось таке є. Ма-, тю, я думав, воно буде більше. А, це не монетка. Це просто якась е, прокладка, гайка. Я думав, що це монетка. Добре. І ось такі знахідки в мене вийшли з цього копу.
Ось така прикольна брошка. Ну, це біжутерія, але гарна прикраса. Бачите, багато камінців, переливається. Дуже гарно. Е, така штука, напевно, на ключі. Є отака накладка алюмінієва, ну це я не знаю від чого. Є отакий браслетик, це не дуже коштовна річ, але дуже прикольна. Такі штуки продають на пляжі десь по сто — сто тридцять гривень. Є задня кришка від годинника якогось, є така серьга, є працююча запальничка. Не дуже багато монет, але є. Є ось така монета якась, невідома яка. Напишіть, може хто знає, чия це монета, з якого регіону і де вона ходить. І найважливіше, що сьогодні найцікавіше є, це таке кольцо. Бачите, воно так вращається. Там є проба, зараз покажу. дев'ятсот двадцять п'ята. Я вже знайшов це кольцо у інтернеті. Воно коштує десь біля дев'яноста доларів. Ну, це за нове. А таке я не знаю. Ну, ну воно важить так нормально. Це срібло. А є ось такі кільця. Ну, це, напевно, якийсь дитячий прикольчик. Є ось такий, теж некоштовний біжутерія. Ось, ось такі гарні знахідки. Що вам сподобалось, що не сподобалось, пишіть свої коментарі. Підписуйтесь на мій Instagram, Telegram, Facebook, Youtube і дивіться нові відео. Всім гарного настрою, всім пока-пока.